Жіночі джинсові сукні Primark. Джинсова сукня в білому кольорі на бретелях. Дуже цікаво взаді, гарненько по спинці, по плечах. Ось такий виріз. Дуже плотненький джинс. Дана модель сукні у розмірі тридцять шість та сорок вісім. Дуже цікава моделька, красива сукні. Ось так гарненько зверху виглядає. І дуже оригінально взаді зав'язується на зав'язочках. Розмір сорок два. Також оригінальна джинсова сукня, плотненький джинс на бретелях, по боках декоративно стягуються такі вирізи з одного і з другого боку. Ззаді застібається на замочок. Тонесенькі бретелі і плотненький джинс. Розмір сорок два, сорок шість та сорок вісім. І легесенький тоненький джинс. Сукня. Ось така на плечах рюшка. Ззаді зав'язується на бантик, більш такого вільного фасону. І легесенький джинс. Розмір сороковий, також сороковий і сорок шостий.